Ящик і розвозять різними куточками України. Через що доводиться пройти звичайним паперовим листам, аби потрапити до адресата? Дивіться далі у рубриці «Зроблено вранці».
Хто сказав, що традиційна пошта зараз не популярна? На головному поштамті навіть у розпал робочого дня людяно. І більшість, ви не повірите, пише листи.
Ну, я тільки почав. Я взагалі-то пишу дві сторінки. Багато.
Згадати, як це користуватися звичайною поштою, вирішую і я. Добрий день. Будь ласка, конверт по Україні. Адресу написала, тепер можна відправляти. Як сказали мені на пошті, буквально за два-три дні мої батьки у Миколаєві зможуть отримати від мене листівку. З моменту, коли лист потрапляє до поштової скриньки і починається його шлях до адресата.
Принес почту, взвесил ее. И сейчас будем сортировать почту.
Конверти усі мають лежати марочка до марочки. Далі у ящики. Сюди кореспонденції влазить аж вісім кілограмів. Ящики вантажать у машину і на сортувальний центр. У Києві такий розташований біля залізничного вокзалу. Він працює і вдень, і вночі. І за добу тут обробляють шість з половиною тонн листів. В одному такому ящику може бути до ста двадцяти листів. І десь тут є і мій. Далі починається справжній конвеєр. Листи проходять через десятки рук.
Сортирую письма. І іногородня окремо, авіа окремо, зарубіжжя окремо, і київська.
Потім на кожному листі треба поставити поштовий штемпель. Потім листи розвозять за напрямками.
За принципом місто і область по всій Україні.
Десь тут має бути мій лист. О, ось він. І маю його тепер покласти до сортувальної шафи. Покажете, де тут Миколаїв? І нарешті до фінальних ящиків. Їх у контейнер, контейнер у машину і на Миколаїв. Обіцяний термін доставки пройшов, і справді, мій лист дійшов до батьків.
Лист від Лесі приємно отримувати.
Користуватися традиційною поштою мені сподобалося. Хай навіть вона далеко не така швидка, як електронна. Але в написаних від руки листах є щось особливе. Друковані так настрій та почуття передати не зможуть.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Готувати каву, наче збиратися думками у розмові. А зараз у нас в студії дійсно видатні гості. Телефонуйте до нас, ставте